Представляю монету Пантера Тігріс Лаос 2021 рік в обробці, яку виробник назвав Antique Jungle, античні джунглі. Тираж монети в такій обробці лише 500 екземплярів. Ось такій запайці поставляється монета. Колись була у мене ця монета в звичайній якості, Brilliant Uncirculated, а зараз попалася у одного колекціонера, він продавав. Я вирішив собі взяти, бо ціна гарна і монета теж оригінальна, красива. По-перше, Antique Finish обробка, тобто штучне зістарення, і по-друге, тамподрук. Унція срібла 999 проби, тобто 31,1 грама. На аверсі найбільший храм. Хто у нас це виробник? Таїланд, якщо я не помиляюсь. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.